Моє вітаннячко, Макс на зв'язку, друзі. Давайте сьогодні поговоримо про те, як можна легко заробити без вкладень і головне швидко. Швидко, не треба чекати як з тими хомяками там місяць, два, п'ять, півроку тапати, а потім не знати, що вам дадуть. Ви зразу знаєте, що ви можете отримати. І якщо трішки попрацюєте, а це гра в Телеграмі. Попрацюєте, виграєте, все. Забирайте свою винагороду. Для прикладу, що я зараз вам тут показую на екрані. Це мій виграш. 7 листопада я грав, ось я попав в призові місця. Так, далі зрозумієте, що воно таке. Виграв 75 USDT і 8 числа вони в мене вже були на балансі біржі. Все. Кому це цікаво, залишайтеся. Я вам показав, що тут можна виграти. І зараз розкажу і покажу, як це зробити. А перед цим, будь ласка, хто ще не підписаний на ютубчик, там у нас є кнопочка підписатися, втискаємо її і обов'язково саме дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. Так, підписалися сюди і ще, так, дуже рекомендую підписатися на свій телеграм-канал, тому що туди інформація потрапляє більш оперативно і там більше ось такої цікавої, прибуткової, корисної інформації. Розумієте? Все, давайте, 1-2 секунди, підписалися і погнали. Тож, що воно таке? Що це за гра і як тут можна зробити? Друзі, дивіться, з нагоди свого дня народження біржа WhiteBit запустила ось такий додаточок в Telegram. Да, зараз мода. Але тут в чому перевага? Я вже казав про це, що тут не треба щось там цикати і чекати колись там, коли вам щось видадуть і ви не знаєте, скільки ви отримаєте, так? Тут ми ось ганяємо бичка, да? Я розкажу, як це робити. І кожного дня ділимо новий пул. Кожного дня є пул в 900 USDT. Може бути в різних монетах, але 900 USDT і 10 переможців. 10, хто найкраще поганяє цього бичка, розділить ось цей призовий пул. Все максимально просто, вам треба переходити першим, забирати якомога більше балів, і тоді ви попадаєте в рейтинг. Зараз я вам покажу, як це зробити, і розкажу про один лайфхак, як зробити так, щоб максималізувати свої шанси на виграш. І, до речі, сьогодні, коли я знімаю відео, це у нас 11 листопада, пул в USDT також, тому що раніше було спочатку в LEX, потім в USDT, потім в RTF і знову зараз в USDT. 900 USDT ділять топ-10. Да, за рейтингом. І дивимось, перше місце 250, друге 150, 100 і отак. Я попав на п'яте місце і забрав своїх 75 USDT. Ви бачите, що призи непогані, просто граючи в гру, там декілька хвилин в день ви можете грати і там підвищувати свій рейтинг. Зараз зрозуміти, як це зробити. Давайте перейдемо, що треба зробити, щоб мати можливість грати і, звичайно ж, виграти. І перше, це перейти в саму гру, посиланнячко є в описі, переходите. Далі, там вам треба буде вибрати, якщо ви знаходитесь в Україні, вибираєте Україну, якщо ви знаходитесь за межами України, вибираєте Global. Це просто вплине на наступні завдання. Так, в принципі, що ті, що ті виграють, якби тут нічого такого, просто будуть трошки різниці завдання. Нічого страшного, де є, та й вибираєте. Потім підв'язуєте, там буде кнопочка так само, підв'язати аккаунт біржі WhiteBit. Якщо нема, не біда, посиланнячко на реєстрацію також є в описі, переходите, реєструйтесь і швиденько проходите KYC. Нічого складного, будуть додаткові питання якісь виникати, пишіть в коментарях, я вам допоможу. Так, і до речі, туди ж на аккаунт біржі вам одразу будуть приходити ваші винагороди. Додатково нічого скачувати не треба, нікуди закидати, перекидати, ніяких комісій сплачувати також не треба. Виграли, все отримали на аккаунт біржі в п'ятницю. Кожну п'ятницю, поки проходить ось ця двіжуха, ви будете отримувати винагороди за попередній тиждень. Тобто, не, ну, якби ви, не ви, переможці отримують винагороди. Я в четвер виграв, так, і в п'ятницю отримав, мені більш трішки пощастило, менше чекав. Хтось буде там, наприклад, сьогодні виграє, так, але все одно він отримає в п'ятницю за попередній тиждень. Розібрались. Далі, Все, давайте по грі розбиратись, що тут куди. Ви все зробили, все, ви в грі, ви готові починати. Давайте розбирати, що тут до чого. Зверху призовий фонд, це загальний призовий фонд, можете натиснути і подивитись, що там до чого. Ось ці сердечка справа зверху, це ваші забіги, ваше життя і можливості покращити свій результат, так сказати. Так? За кожний забіг, от кнопку погнали, натиснули, все, біжите, у вас забирається одне сердечко. Зрозуміло, їх можна заробляти яким чином? Кожного дня чекін. Ви зайшли в гру, вам дають перший день 1, другий день 2, третій день 3 і так далі. Потім, за завдання, яке ви будете виконувати, ось тут є завдання, там перейти на щось підписатися, знайти там якесь ключове слово. Ну, так, в принципі, нічого складного. Також за кожне завдання дають різну кількість ось цих двіжух. Купити якісь монетки, так, за щось за простіше дають 3 сердечка, за щось складніше там зробити депозит, наприклад, на біржу 10 сердечок і так далі. А також, звичайно ж, сердечка дають ще за запрошення друзів. Знизу натискаєте «Запросити», берете своє реферальне посилання, даєте його другові, він оце все робить, там приєднується, під'єднується і все. І за це ви отримаєте 3 сердечка. І так за кожного друга. Тут у нас іде зворотній відлік, тобто ще 7 днів ми можемо ганяти цього бичка і забирати свої бабулесики. Далі бали за день. Я ще сьогодні не бігав, знімаю відео. Вам треба тут буде показувати ваш рейтинг. Його треба максимально покращити, щоб попасти в десятку. А краще на перше місце, чого я вам і бажаю. Тут щомісячні бали, ну, скоріше всього, це будуть місячні бали, а не щомісячні, тому що є щоденний розіграш і буде місячний розіграш, де також топ найкращих отримують свої додаткові винагороди. Давайте розповім, як воно ж тут формується цей рейтинг. А він формується виключно з 10 найкращих ваших забігів. Ви можете бігати хоч 100 разів, да? 100 сердечок назбирали, вибігали, але в рейтинг піде тільки 10 найкращих. Тому кожне сердечко — це типу шанс покращити його. Да? Там, попередньо забігли там на 1000, наступному 1100, воно вже буде рахувати більше. І це зрівнює людей, так? Тому що в когось може бути багато друзів, можливості виконувати ці завдання, багато сердечок. А так, в принципі, з 10 сердечками, що класно програти, да? Кожен забіг по максималочці, то можна попасти в рейтинг і забрати досить непогану суму. Що ж, давайте тепер вже конкретно про самі забіги, про саму гру. Ось тут натискаєте «Погнали». Зараз у мене тут є віддяшечка. Так, чікс. Ось така штука у вас буде. Зачекай розминка, там бичок натирає собі сандалі, зараз буде бігти. Нічого, поки ми тут не натискаємо. Так, все, зараз буде старт. Вони біжать самі. Тобто нічого ви тут не натискаєте, вони біжать самі. Але вам треба, щоб його прискорити, вгадати, що буде наступне. Бачите, отут полосочка. На ось цьому етапі треба вгадати, що буде на наступному. Тобто, ось тут нам вже треба думати, що натиснути. Давайте дивимося. Натискаємо червоне, да, наприклад. Хоп, вгадали все, він прискорився, біжить швидше. За це вам додаткові очки. Не вгадали все, він знов зупинився і червоненьке воно горить. Знов наперед треба вгадати, що буде ось тут. Вгадали, знов прискорився. Як зробити так, щоб максималізувати свої шанси? Треба намагатись вгадати під кінець ось цього відрізку. Да? Тоді буде така штука, ось тут, як вона зараз засвітилася, ця свічка, ми дивимося. Так, ага, натискаємо червоне, раз, вгадали, погнало. Зелене світиться, світиться, тримається. Зелене, вгадали, знову прискорення, так? Але буває таке, що в останній момент вона зміниться на іншу і ви не вгадаєте. Ну що ж, це гра. Тому, якщо маєте файну інтуїцію, вперед. Просто вгадуйте, яке буде наступне. Зелене чи червоне. Вгадали, летите, не вгадали, Що ж, зупиняєтесь. І дивіться, от ми забігли, да, отримали 1188 балів. І так в кожному забігі на кінці вам буде показувати ваше місце і кількість балів. Максимально треба набрати. Якщо я не помиляюся, за те, що ви прибігаєте першим і всі зелененькі ось тут зверху, так, то вам дають 1000, скільки там, 1610. Тобто, якщо так 10 разів забігти, то це буде 16100. А 16100 це вже верхні місця в рейтингу. І давайте для прикладу за сьогодні подивимось. 16100 це у нас, так, друге місце у нас 16180, третє 15, у нас 16100, ми попадаємо на третє місце. Ну, це зараз на конкретний момент часу, так? А це у нас виходить 100 баксів. Тобто поганяли бичка, загнали на третє місце і забираємо 100 баксів. Круто, я вважаю, що так. Тому не лінуйтеся, приєднуйтесь. Посиланнячко, нагадую, на гру, на реєстрацію на біржі є в описі. Друзі, тут без вкладень, сюди ви гроші не заносите. Не хочете, не заносите. Але винести звідси можна, як то кажуть, достойну суму, так? Також, друзі, залишаю посиланнячко в описі на блог, на статтю, чи як там сказати, на сайт, так, де всі умови, всі деталі. Якщо будуть якісь питання, заходьте сюди, шукаєте, перечитуєте, або пишіть в коментарях, я буду вам допомагати. На цьому закінчую. Нагадую про підписочки YouTube, Telegram. Дякую вам за увагу, всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока!